Всім привіт, вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні у нас одинадцята серія механізмів МайнКрафт. І сьогодні у нас механізм це така пастка. Давайте подумаємо, для чого нам пастку? Допустимо, на сервері йде якийсь нам тра-ля-ля-ля-ля. Тут думає, о, алмази, заберу я собі. Такий йде, йде. І тут, і тут. Бабах! І його взриває. Ну, правда, мене не взірвало. Тому що в мене стоїть год. І ця пастка робиться дуже легко. Беремо сундук, алмази. Так, ставимо везер. Погоду ставимо на... Угу, ясно. Так. Беремо далі компаратор, повторювач, ем, редстоун і динаміт. Як зробити таку пастку? Ставимо сундук, в сундук ставимо алмази, далі ставимо компаратор. З компаратора проводимо один редстоун сигнал. Далі ставимо два повторювачі, можна і три. Е, далі блок. І на блоках ставимо факели. При цьому факели деактивуються. Ставимо динаміти біля факела, навпроти, точніше нього. І тепер, коли якийсь нуб захоче забрати, допустимо, ці алмази, динаміт просто-напросто зірветься. І бабах! Так, жорсткі лаги, F P S просадився. Дуже простий механізм і дуже корисний на деяких серверах, на яких можна використовувати динаміт. Дякую всім за те, що дивилися мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Чудний Пацанчик. Всім bye-bye!